Ого, ой, який красень, дивіться. Ого. Зразу вже на літу окунь клює. Фу, коротше, всіх вітаю, друзяки. У мене в руках, як ви зрозуміли, це Flagman Orbion, ультралайтик мій, який ми вже, считай, користуюся більше сезону, вже другий сезон, коротше, йде. Я, считай, цю палку купляв чисто такого, щоб подивитися, спробувати вообще, що це таке ультралайтова ловля. Ну і так чисто вам зараз розповім, що це взагалі за паличка така. Ну так що я можу сказати, коротше, розкладаю я спінінга, та й будемо починати рибалку. Ну і якраз во время рибалки я вам буду про цього спінінга і розповідати. Так що, коротше, ходімо рибалити. Ну, коротше, дивіться, в цьому бюджеті, який, ну, ця палка є, це 1500 гривень. Я, якщо чесно, не знаю, який взагалі можна спінінг обрати за таку ціну. Але, в принципі, там є буквально пара варіантів, які, мені кажеться, теж є нормальні. Це, допустим, Favorite Night Bird, либо докласти якихось гривень 500 нещасних, купити Zemex Extra Rockfish, а либо взяти якусь беушну Сафіну. Мені кажеться, це найкращий варіант буде. А якщо у вас прям бюджет 1500 гривень і ви задивилися на цього спінінга, ну, зараз трошечки розповім про нього. У нього, считай, строй такий досить цікавий, такий як желейний, поняли? Дивіться, хоч він швидкий, але за счет вклейки самого строю він типа такий, поняли, живенький спінінг. Але водночас і тяжкий. Да, цей спінінг трохи важить із-за того, що в нього, считай, оця нижня кормова частина, вона досить така перегружена, мені кажеться, вона досить тяжка. Цей спінінг около 90 грам важить, щоб ви розуміли. Так що, як ви будете брати, обирати, то знаєте, ця паличка досить тяжка. Так, понакуплюю я тут трішечки приманок, друзяки. Давайте насамперед хочу розловити отакі дарці. Ну, блін, вони, якщо чесно, мені душу так запали були, що це просто жесть. Ну, не втримався, щоб їх не купити. В кольорі моторної оливи. Так що легенько зараз, коротше, оснащуємо цю тему, мабуть. Та і все, та й будемо зараз пробувати прокидувати.
Ось, друзяки, і перший окунець. Зразу ж з другого закида. В принципі, бачите, палка прогружається досить хорошо. Считай, оця вклейка, вона зразу вже прогружається, як окунь клює. Так, коротше, пацики, зараз оснастимо легенького джавастика. Дивіться, який тупо приколи собі купив. Джавастик 2,2 дюйма від Selecta. Будемо ці приманки тестити. Я ще на таку двіжуху ніколи, щоб ви купували, не ловив. Іменно оці від Selecta, оці джавастики. Так що буде цікаво, як вони будуть рибку ловити. Да, ось, коротше, вже окуньком легеньким я розловив все-таки окуня. Ха-ха-ха, дивіться, який окунець невеличкий. Ну, в принципі, вже цю приманку розловив, це досить добре. Тому зараз будемо пробивати ту точку. Там якраз, поняли, тіньочок падає і є легенька бровка, тому я думаю, там досить хороший окунь повинен стояти. Ой, є, сюди. Ще один, друзяки, окунь. Оу, щіт. Ну це якби він мелоч якась клює, якщо чесно. Було би добре, якби якийсь більш крупніший прокльовував. Фу, считай, пацики, бачите, яка там двіжуха, там повністю все у цьому зіллі такому, поняли? Ну, звісно, трава, якщо чесно, жорстко піднялася, це прям капець. Такого ніколи не було, якщо чесно, тут, а іменно на третьому ставку. На третьому ставку всього лиш, що це було, то це максимум корчі і все на тому. А це дивіться, що повиростало. Це, звісно, жесть.
О, нічого, це гарний полосатик. Сюди йде. О, хороший. Да, ну це гарний окунь, це, мабуть, найбільший, який я був піймав за сьогодні. Да, дивіться, який тупо полосатик легенький, ні? Файний, красивий. І все-таки, бачите, на дарца поставив шоколадного і такий от окунець. Ну, що сказати, красивий окунь. Бачите, як ще той спінінг прогружається. Я хоч і досить швидкий, і такий собі, але прогружається він досить так сильно, його там прямо геть загинає. Тому, в принципі, в'яже цей спінінг досить непогано, я вам скажу. Хух, ну так що, коротше, ходімо пробувати пробивати й далі точки. В принципі, окунь активний, більш-менш нормально. 10 минут то клює, 10 хвилин не клює, але все-таки він якось, але прокльовує. Хочу постаратися сьогодні зловити більш крупнішого окуня. Поставив зараз джавастики only 2 дюйма, 2,5, тому зараз будемо пробивати точки. Оті прошлогодні, там, де я окуня хорошо ловив, то думаю, все-таки може якогось файного окуня і спіймаємо. Та якраз протестимо палку, ну ви побачите, як він в'яже чималу рибу. Так що, коротше, ходімо прокидувати точки. Фух, коротше, пацики, пробираємося ми через ці хащі. Хочу зараз якраз піти до тієї точки, там, де я тоді рибалив. Там воно далі, я помню, є такі офігенні місця. А ну-ка, зараз, якщо я туди мені вдасться дойти. Ось, напевно, тут я дивився тоді, як плавав з того плота. Да, друзяки, тут. Тут якраз поняли, болото, считай. Але тут он там міляк іде жорсткий. І на тому міляку я тоді замітив дуже багато. Ого, дивіться, що це було. Та ти що, пацики, тут якась. Тут якісь крокодили плавають, мабуть, чи я не знаю. Паутини тьма тупо. Так, а ну-ка, зараз подивимося, що тут робиться.
Ого. Ось він, друзяки, є. Окунець. Ой, який красень, дивіться. Ай-яй-яй, все-таки, короче. Да, все-таки оцей джавастик 2,2 дюйма, він відбиває мелочь. Ні, ну це як би мелкий окунь, да? Але все одно як набагато менше покльовок происходить. Так як я як цепляв 1,5 дюймового джавастика, ну того самого дарца, то, блін, покльовки були досить часто. А також, считай, на цього більшого пореже йде. То думаю, блін, хоча б якийсь великий може вилетить на 2,2 дюйма джавастика. Так, коротше, пацики, дивіться, тупо в мене яка є тема. Це ось такі от вольфрамові мормишки в мене є. А ну-ка, зараз візьмемо одненьку, прив'яжемо, візьмемо дарця, коротше, та й попробуємо на мормишку ще половити. Цікаво, окунь набагато активніше буде клювати чи ні? Як ви думаєте, а ну-ка? Напишіть в коментарях, поки я тут, коротше, зв'язуюсь. Якраз перевірите, чи вгадаєте, чи ні. Все, коротше, прив'язав, беремо. Достаємо легенького дарця в кольорі олива. Так, і єсть. Все, коротше, оснащуємо та й будемо зараз пробувати на мормишку ловити. Мормишка, якщо що, 0,50 грам вольфрама. Так що це доволі така делікатна снасть. І якраз побачите, як можна і грати цим спінінгом, считай, <laughs> який починається від 0,6. Ну це, по ідеї, не з теста. Оце, по ідеї, не з теста мається бути. Ну, звісно, тут, блін, діч, коротше, виходить, пацики, я чуть-чуть процеокався, вибачайте. Воно слишком великоватий цей джавастик, я думав, якраз воно стане чітко. А фіг тут було воно. Ну да ладно. Поставимо зараз танточку. Чи навіть вайтбейта. Ні, давайте танточку все-таки поставимо. У мене є однодюймова танточка. Побачимо, можливо, зараз навіть якийсь мирняк почне клювати. Блін, думав джавастика поцепити, а якраз поняли, я прив'язав мормишку із 14 номер крючка. Не з 12, так як хотів я, а з 14. Тому нічого страшного. Ось такі, коротше, темка у нас виходить. Тому зараз будемо пробувати на нього прокидувати. Так, дивіться, чекайте, щоб воно впало на дно. Ну, тут я дивлюся, як би по шнуру. І саме головне, це поняли, як ви на мормишку ловите, це маленькі-маленькі такі тичочки, поняли? Підтяжки такі. Якось так, типу, дьоргаєте легенько, вібрації создаєте і паузу головне робите. Окунь досить хорошо його заглатує, так як снасть доволі делікатна, і окуню дуже-дуже-дуже легко його заглотить.
О, є. Сюди. Сюди, дружок. О, ще й дивіться, який окунь. Кстати, дивіться, який він яркий. Дивіться, який. Бачите, який він якийсь странний. Ні, точніше не яркий, а поняли, такий бледний, прозорий. Ну да, такий от окунець. Ось ще один. Ну да, в принципі, бачите, на мормишку досить тако хорошо прокльовує цей окунь. Якраз однодюймова танточка. І вольфрамова мормишка 0,50 грам, і все, і ваш окунь весь. Так, а ну-ка давайте сходимо геть туди в самий кінець. Хочу зараз там попробувати зараз прокидати. Бо я думаю, отам от я бачу мирняк лазить такий офігенні коропи ондо стоять отут, там, поняли, в таких заводях. Коропи, блядь, і ці карасі такі чималі бачу. Тому зараз може, блін, попробувати якогось мирняка половити, якщо чесно. Правда, 0,50 грам це доволі така тяжка снасть для мормишинга прям такого. Але, в принципі, теоретично можна його спіймати, я думаю. Зразу вже на літу окунь клює. Да, конечно. Та тихо, не бушуй, не надо, не надо. Ого. Ого, друзяки, дивіться, який окунь тупо вилетів на люту, на люту. Це, конечно, дартс розриває, якщо чесно. Я не ожидав так. Блін, ну, конечно, дартс це така тема, що це я манав. Дивіться, як він тупо ловить класно, ні? Блін, так жалко, що в мене тільки одна єдина пачка і все на тому. Дивіться, що тупо чудиться. Це жесть. Що це таке робиться? Оце такої поставив, коротше, 1 грам і ще плюс оцей дартс. І, блін, тупо риба так почала клювати геть на люту, считай, поняли? Воно ще не встигає накасатися, воно вже клює. Ось ще один. Та ти що, пацики, дивіться, ай-яй-яй. Ха-ха-ха, ти що, які окуня класні. Це воно все тако натягать. Фу, але правда дрібний прокльовує, великого щось немає. Буквально пару тичків таких нормальних почув і на тому і все. Не знаю чому. Мені кажеться, окунь крупніший трішечки пізніше повинен прокльовувати. Хоча, можливо, я просто не впираюся в нього прям так сильно.
О, що то гарне. О, це вже гарніший, друзяки. Це вже хороший. Ого. Опа! О, ху-ху-ху. Ну це вже класна тема, якщо чесно, дивіться то. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, ляпотейшн. Та ти що? Фух, ну так що, коротше, я можу легенько сказати про цього Орбіона. Ну, дивіться, в принципі, якщо десь у вас бюджет примерно около 2000 і ви дивитеся, заглядаєте на цю палку, то, на мою думку, саме краще це взяти якогось Земекса Extra Rockfish, либо Сафіну беушну. Дві палки, які є в цьому бюджеті, офігенні тупо. Ну і що, в принципі, зараз вам покажу, що по приманкам, які у нас сьогодні працювали. Працювали Upstream, Darts в розмірі 1,7 дюйма, моторна олива. Блін, капець, вже половину пачки ушло. Це, звісно, не шутки. А також, коротше, ловив ще на Magic Stick двохдюймовий від флагмана в кольорі Watermelon. Тоже непогано ще щучку ловив. А також і Select Jarastic 2,2 дюйма. Пару окунів буквально спіймав на нього і все. Ну так що, коротше, друзяки, ставте лайкоси легенькі, підписуйтесь на канал. Ну і наблюдайте мої старіші відоси, десь тут появиться один відос і другий відос. Все, коротше, давайте, пока.